Читання – стратегічне завдання кожної бібліотеки. Наша бібліотека створює умови, які надихають і сприяють розвитку культури читання серед дітей, підлітків та дорослих. Ми проводимо різноманітні заходи від індивідуальних консультацій до круглих столів, творчих вечорів і зустрічей, де кожен може знайти свою книгу. Простір творчості, інтерактивні ігри, промоції читання – усе це допомагає залучити нових читачів, відкривати книги по-новому, дарувати емоції та знання. Читати – це значить зростати, а читаюча нація непереможна. Долучайся і ти до світу книжок. Я читаю, і ти читай. Адже читання змінює нас, прокачує мозок, розвиває навички критичного та аналітичного мислення, поліпшує концентрацію та увагу. Тому я читаю, і ти читай.